Регулювання температурного режиму в теплій підлозі здійснюється за допомогою змішувального вузла, який присутній в цій колекторній групі. Сама температура здійснюється за допомогою термоголови, яка обладнана щупом, який знаходиться на подаючому колекторі. Подача заходить в колектор, обратка виходить з нижнього колектора, змішується і порціями подається в подаючий колектор за допомогою термоголови, яка регулює, яку нам температуру треба. Тобто нам не в подаючий колектор може заходити і п'ятдесят градусів температура, а виходити вона повинна не більше тридцяти п'яти градусів. При цьому температурному режимі достигається оптимальна температура для теплої підлоги і комфорту приміщення.
Тож, якщо вам необхідно встановити тепловий насос, систему опалення або водопостачання, звертайтеся в компанію «Катілок».
Всім тепла!